А давай зараз поговоримо про хід сезону, твоє нашумівше татуювання, яке ти робила, там, де Ісус нюхає кокаїн у чорта на вилах. Яке, який сенс у ньому?
Е, якщо брати стосовно клієнта, який його бив, то е, воно несе для нього сенс. Я не буду да, говорити, який, тому що це його особисте, але воно несе сенс, і це не сенс в наркотиках або в чомусь е, такому. Е, там є глибокий сенс. І якщо для мене, як для тату-майстра, це просто е, такий, така провокація, крутий ескіз, який можна було класно зробити. Це була моя перша спина, мені хотілося його зробити. Стосовно тих коментарів, які там пишуться по сій день, і, до речі, там на цьому відео, можливо, коли це відео виходить, там уже є мільйон переглядів, тому що сьогодні вранці там було щось дев'ятсот тисяч з копійкою, тобто там скоро буде мільйон.
Залетіло.
Воно залетіло конкретно, і це те відео, де мені бажали віруючі люди смерті, горіть в аду, щоб мої діти вмерли, батьки і так далі. Стосовно сенсу цього татуювання. По-перше, це чисто моя думка, можливо, з нею хтось не погодиться, тому що я не сильна в цій науці і в віруваннях, але звідки ми знаємо, як виглядів Ісус, по-перше, да? Нам намалювали його портрет, і, ну, типу, на татуюванні набита людина максимально схожа до того портрету, який нам хтось колись намалював, і ми говоримо, що це Ісус. Але по факту ми ніхто не знає, як він виглядає. По-друге, звідки ми знаємо, як виглядить чорт? Ми цього <laughs> також не знаємо. Це просто намальований образ. Стосовно того, що так, нам хтось придумав, намалював образ Ісуса, і він зображений на цьому татуюванні, і люди вважають е, правильним бажати смерті і так далі за те, що ми набили це татуювання. Я не бачу в цьому нічого поганого, в цьому є доля правди, давайте будемо чесними. Е, Повторюся, що це просто придуманий образ, за який ми, ну, типу, вам ніхто правди не скаже і ніхто не знає, як він виглядав. І також я, наприклад, прибігаю до того, що Бог не має обліку, як, ну, да, чоловічого обличчя, і я поважаю ті вірування, які говорять так, а не трактують, що це там людина, отака-то, така-то і така-то, така-то. Тому я думаю, що кожна людина, дивлячись на цей хід сезону, понесе якийсь сенс. Хтось подумає, що це богохульство, побажає смерті і так далі, а завтра піде, стане на коліна і скаже, що там кажуть? <laughs> А друга людина подивиться і скаже, типу, це мистецтво прикольно, класно, хай буде. Ну, типу, я прибігаю до такої. І я не бачу в цьому нічого такого. Мене більше лякає і обурює е, людські коментарі під цим відео. Ну, типу, вони набагато, по моїй логіці, якщо вони вважають, що е, людина, яка зробила це татуювання, людина, яка носить це татуювання, що вона там богохульство, що вона там повинна горіти в аду, ні. Ви повинні горіти в аду за свої коментарі і так далі.